Про курортний сезон в умовах війни, про збитки, яких зазнала туристична галузь, та підвищення попиту на подорожі до України після перемоги. Про таке говоритимемо з головою Державного агентства розвитку туризму України Мар'яною Олеськів. Пані Мар'яно, вітаємо вас. Тож, цьогорічний курортний сезон в Україні, яким він буде?
Власне, цього ми всі не можемо прогнозувати на 100%, оскільки ситуація в країні в нас постійно змінюється, але ми плануємо працювати з багатьма блогерами, інфлюенсерами та людьми, які промотують взагалі подорожі країною, в тому, щоб все-таки стимулювати українців, якщо є така можливість, мандрувати Україною, оскільки це важливо є не лише для економічної підтримки наших громад, які працюють і, власне, живуть з туристичної галузі, це і сплата податків такими громадами та туристичними компаніями, які, відповідно, йдуть у нас на підтримку наших збройних сил, на потреби армії. А також це таке перезавантаження, відновлення, яке для нас усіх сьогодні є потрібним, оскільки ми вже більше року живемо в стані постійного стресу, невизначеності. І певний такий час для себе, для того, щоб провести його з сім'єю в більш-менш тихих місцях на природі, він є важливим для нашого ментального здоров'я.
Пані Мар'яно, скажіть ще, будь ласка, ось влітку зазвичай туризм пов'язують із морем, це південь країни. Чи ми можемо зараз говорити, що туризм пов'язують із західними регіонами, гори, Карпати? Що змінилося?
Власне, в останні роки Карпати і територія західної країни, вона вже наздоганяла по популярності, власне, морський відпочинок серед українців, в які подорожують всередині нашої країни. І також дуже популярним був екскурсійний туризм. Ми розуміємо, що, на жаль, досить важко прогнозувати на сьогодні туризм на півдні України. І в більшості будуть їхати до таких локацій люди, які проживають відносно недалеко і яким буде нескладно добратись, також повернутись. Плюс є момент мінування пляжів та моря, який, відповідно, відпочинок можливий лише на територіях, де є басейни. А карпатський відпочинок, він буде мати більшу на сьогодні, звісно, популярність, ніж морський на цей рік. Але все одно падіння відбувається, і навіть в Карпатах зменшується кількість гостей, туристів. Тому сьогодні, звісно, як я вже говорила, громадам дуже важливим є, щоб люди, якщо є така можливість, якщо люди працюють, продовжують працювати в Україні та жити, відповідно, все-таки вибирати цей відпочинок і мандрувати нашою країною.
Скажіть, будь ласка, а як щодо закордонних туристів, чи є наразі попит на подорожі до України? Хоча б у безпечні регіони?
Він дуже мінімальний. Є деякі туристи, які їдуть з метою медичного туризму, зокрема, наприклад, такого як дентичний, так, dental, тобто стоматологія, або інші такі медичні заклади, які їдуть, зокрема, громадяни Польщі, вони можуть їхати до Львова чи ближніх територій Західної України, але це дуже маленька кількість такого роду туристів, оскільки сьогодні є досить важкою логістика, плюс є загроза ракетних ударів, плюс ми розуміємо, що картинка, яку бачать сьогодні іноземні громадяни по своєму телебаченню, вона не туристично приваблива. І тому ми на сьогодні не очікуємо і не розраховуємо саме на в'їзний туризм, але готуємось до того, що після нашої перемоги, коли Україна стане знову безпечною країною для подорожей, нам важливо активно, проактивно запросити сюди саме іноземців, приїхати з такими візитами солідарності, підтримати українців, підтримати нашу економіку, адже кошти, які залишають у туристи в країні, це є пряме надходження валюти, тобто це фактично є експорт, і воно не потребує важких затрат для інвестицій, виробництв та експорту товарів. То це є такий експорт послуг, який доволі швидко є запустити, як тільки відновиться сполучення і відновиться питання безпеки.
Мар'яно, скажіть, а є вже підрахунки, яких збитків зазнала туристична галузь через війну?
Власне, галузь зазнала збитків близько 30%, зменшилися податкові надходження від галузі, але знову ж таки це сталося, зокрема, в нас відбулася певна інфляція, девальвація гривні, а також деякі податки за 2021 рік сплатили суб'єкти господарювання в 2022 році. Тому насправді таким, якщо вже говорити про фактичне падіння, воно близько 50% становить. І така ж ситуація загалом по кількості туристів. Деякі області значно більший спад, в деяких такий відбувся певний ріст, наприклад, в Львівській, Івано-Франківській області, але такий ріст відбувався в основному за рахунок саме внутрішньо переміщених осіб. На 17% скоротилась кількість суб'єктів господарювання в нашій галузі і, наприклад, туристичних операторів надходження до бюджету від їх діяльності скоротилось на 35%.
Пані Мар'яно, ще до вас таке запитання. Як відомо, Одеса стала одним з претендентів на проводження всесвітньої виставки «Експо 2030». Скажіть, будь ласка, чи у агентстві розглядається така перспектива для приваблювання туристів до нашого одеського регіону?
Проведення таких великих заходів, воно є дуже важливими для росту туристичної привабливості міст та країни загалом. Зокрема, ми знаємо, який ефект мало Євро 2012 на, зокрема, ріст туристів у Львові. І Одеса, на жаль, не була одним з міст проведення Євро 2012, і тому Експо для Одеси має стати таким шансом того, щоб більш навіть там стати популярнішою на туристичній світовій мапі, коли багато відвідувачів Експо будуть розказувати про свій досвід в Одесі, це навіть не лише протягом цього року, але протягом майбутніх років воно надасть значно більшої кількості туристів. Плюс проведення такого заходу, воно потребує дуже великих зусиль влади місцевої та державної в тому, щоб зробити місто більш зручним та комфортним для таких великих потоків. Тобто це, зокрема, і розвиток транспортної мережі, громадського транспорту, велосипедних доріжок. То місто має стати зручною логістикою з аеропорту, вокзалу до різних точок. І така логістика, вона допоможе також місту стати більш привабливим в майбутньому для туристів. А також і для проведення міжнародних великих заходів, тому що до Експо, відповідно, будуть будуватись певні павільйони і будівлі, в яких пізніше можна залучати ще і інші заходи. Це великі конгреси, міжнародні конференції, форуми і інші.
Дуже дякуємо вам за бесіду. Я нагадаю, що на зв'язку із нашою студією була голова Державного агентства розвитку туризму України Мар'яна Олеськів.